Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Зверніть увагу, яка гарна галявина навколо мене. Подивіться, квітнуть дерева. Почали зеленіти листочки. Скажіть мені, будь ласка, а яка ж це пора року? Так, молодці, весна. Сьогодні я пропоную вам зробити весняну аплікацію. Ну що, готові? Тоді з нетерпінням чекаю вас у своїй творчій майстерні. Для нашої аплікації весняної нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору А чотири. Також нам знадобиться клей, маркер чорного або коричневого кольору, серветочка, щоб ручечки були чистими. І нам знадобляться деталі або шаблони, які я підготувала заздалегідь. Тому, шановні батьки, дуже прошу допомогти своїм діткам їх приготувати. Нам необхідно три білі смужечки. Нам необхідні три жовті смужечки і ось такий трикутничок. Це буде наше сонечко. Також з зеленого паперу вирізати декілька зелених листочків і шпаківня. Також вирізати необхідно пташечку і крилечко. Ну що, починаємо творити. Спочатку ми з вами будемо починати з сонечка. Клеєм намазуємо і в куточок, в правий куточок приклеюємо. Ось. Тепер ми будемо розташовувати наші промінчики. Їх у нас три. Один промінчик, гарненько пальчиком, щоб нічого не відклеїлось. Другий промінчик. Ой, другий промінчик. Пальчиком проводимо. І третій промінчик. Ось яке гарне весняне сонечко у нас з вами вийшло. А ось тепер ми з вами будемо наклеювати білу смужечку. Це будуть наші берізки.
Намащуємо гарненько клеєм. Так. І розташовуємо не рівненько, а трішечки з нахилом в лівий куточок. Ось так. Пальчиком гарненько приклеїмо. Беремо нашу другу смужечку білу. Також гарненько змощуємо клеєм. Ось так. І також не пряменько, а трішечки під нахилом приклеюємо. Ось так. Ось. І третю смужечку беремо. Також гарненько змощуємо клеєм. І так само під нахилом до другої смужечки. Ось так. Тепер ми з вами будемо приклеювати шпаківню, яка вже заздалегідь у нас є. Ось на другу берізку. Так. І ось так. А ще ж у нас навесні повернулися пташечки. Так? Ось яка у нас гарна пташечка чекає на свій новий будиночок. Подивіться. Ось зараз ми ще приклеїмо крильце. Ось так. Яка вона рада, що в неї з'явився будиночок. Тепер ми з вами беремо маркер і малюємо ось такі цяточки по всій білій смужечці, як на справжній берізці. Ось, як гарно у нас виходить, так? І на останній берізці ми малюємо. Шановні батьки, будь ласка, допомагайте діткам. І нам залишилось розташувати листочки. Ось у нас їх стільки. Кожен листочок змащуємо клеєм і Прикладаємо до наших берізок. Де вам сподобається, там і накладайте листочки. Ось так. Ой, зараз одну хвилиночку. Так. Перша берізка майже готова. У нас весна, да, почали зеленіти дерева. Так, трішечки на другу берізку листочки прикріпимо. Гарненько змощуємо клеєм, щоб вони у нас не відпали. Так. Зараз остання берізка. Ось так. Усі листочки ми маємо приклеїти, щоб наші берізки були гарними. Ось так. Подивіться, як гарно у нас виходить. Так. Ось так. Ось так. І ще декілька. І останній листочок. Подивіться, малята, яка гарна весняна аплікація вийшла у мене. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Бувайте, мої любі!